Топ три місця, де мені справді було страшно. Індія, Варанасі. Це інший рівень реальності. Бачили ті відео, де хтось готує страву, а поруч пробігає щур? Така картина тут реально скрізь. Щури, корови, екскременти, запах прянощів, поту і смерті. Так, без прикрас, адже саме в це місто приїздять індуси, щоб померти. Це місто Шиви і прямі ворота до раю. Тож поховальні костриці тут ніколи не згасають. Єгипет. Тут страх не в сипучих пісках чи сонячних опіках. Страх від поглядів у цих липких, настирливих очах, які проводжають тебе від дверей готелю до горизонту. Ти не відчуваєш себе жінкою, ти відчуваєш себе здобиччю, постійне відчуття, що тебе з'їли поглядом. Стамбул – місто мурашник, людей море. Ти стоїш у натовпі і відчуваєш, що він має власну волю. Впадеш і тебе просто затопчуть. Нічого особистого, просто потік не зупиняється. Мені здається, то був мій перший прояв охлофобії. Тож подорожі – це не завжди про фото з коктейлем і пальмою. Іноді це про запах сандалу з екскрементами, попелу на твоїй сорочці, людей, які не відводять очей від тебе, і про міста, що лишають у тобі слід не від захоплення, а від шоку.